Girl, my body don't lie. Out of my mind, let it rain over me. Mr. Worldwide. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me.
Ой, кувала зозуленька у зеленім лузі.
Любив гуцул прокуроршу няшу, де у лісосмузі.
Тарас, давай без політики, ми все-таки на весіллі.
Хай най буде. МоцнеTV знову по старій добрій традиції в Мамаївцях на весіллях. Поїхали!
Орися Адамівна.
Орися Адаміна, яке гарне ім'я по батькові. Орися Адаміна, скажіть, як вам весілля?
Дуже гарне, дуже гарне, дуже забавне, прекрасне весілля. Дай Боже їм здоров'я, щастя, добра і всього-всього найкращого.
Добрий день, це фотограф на цьому чудовому весіллі Василь Монинець.
Пане Василь, як вам весілля?
Забавне весілля, забавне. Лиш то, що трохи пізно дали нам поїсти. Ну, мається на увазі фотографу, відеооператору. Бо
Це ви типу вже гонте зразу на молодих, да?
А що робити? <laughs>
Ну, та так не можна, та ж молоді нормальні люди. Все.
Да, та молодий мій колега, чуть не ліпший.
І ви тако собі дозволяєте гнати на колегу.
Ну та що, по-панібратськи.
Ага. А що, скажіть?
Все файно.
Все файно.
Все файно.
Це ви так собі пошутили, да?
Якщо старша дружка ходить довольна, то старший дружба що ж скористався чи ні?
Та ні, це неправда, про що ви говорите? Всі порядні, всі чесні, чемні.
Неправда, да? Бо я дивлюсь, що ти хочеш довольна, ні?
Ну, та що, весілля? Треба забавлятися.
<laughs> Весілля, правильно. Як ти собі обираєш дружок?
<laughs> Це, ти знаєш, це тут от. Да, цікаве питання. Це я не чув.
Ага.
Дружок? Та дивлюся, що було файно, що? Ну, худа трохи.
Ага.
Ну, ладно, 60 то у нас рідко буває, то ну, зверху 90 то буває, ну там 60, там, ладно, 70. <laughs> Ну, коротше, ну, щоб було файно.
Щоб було файно, поняв.
Бо я дивлюся, там ну, нема такої, щоб було от.
Це ти собі тут вибираєш, бо у нас дивись, у нас в селі вибирають, знаєш, так, щоб зуби були свої, щоб не кладжені, бо то вже що буде з нею через 10 років, як вже зуби кладжені?
Василь.
Василь. Пане Василь, я чув, що ви тут оператор сьогодні на весіллі, так?
Трохи є.
А ну скажіть, будь ласка, а що ви це з фотиком ходите і оперуєте? А ну покажіть фотик, підніміть отако. Та як це, знімати відеосйомку на фотик? От ми нормально собі знімаємо на Panasonic, а як це ви людей дурите собі на фотоапаратиці? От коли молоді собі думають, що ви їх фоткаєте, не знімаєте. Не питають вас, не задовбують цим словом. Сфоткав?
Буває, часом буває.
А чо ви собі не купите таку, та як у нас камеру круту Panasonic?
Та бо в мене була колись така камера, але вона трошки не дуже файно знімає.
Чого не дуже файно?
Ну, я не знаю, що вас не дуже знімає камера. У мене теж колись була, але фотик ліпше знімає.
Як молоді позували?
О, молоді позували, як для обкладинок журналу.
Серйозно, так файно позували, да?
Вони, напевно, десь на тренування ходили, бо я не знаю, я їх нічого не вчив.
Не було там якихось штрик, там різних поз, таких, що, ну, що вони не хороші для цього такого, ну, баю.
Ні, вони вели себе дуже культурно, стримано, все.
Слухалися вас.
Дуже.
Все, що ви хотіли.
Виховані, одним словом.
А були фотографії у стилі нью?
Ні, вибачайте, на весіллю таке не практикуємо.
Таке ні, а де що практикуєте, фотографіруєте таке десь?
Ні, поки не знімаю.
Якщо ти будеш мутити з дружку і ненароком узнаєш, що вона з Росії, будеш продовжувати мутити далі чи ні?
Ти знаєш, я закінчу свою справу, щоб мені було добре, а потім скажу їй вже там, що там має бути.
Ага, ти собі знімеш тако номерочок в готелі, підеш і накажеш, ні?
Я її там Я за рестораном ліпше, бо то для москалів готель тут дорого стоїть.
Покараєш. За рестораном покараєш. <laughs> Правильно. Гуцульські мольфари провидці сказали Олегу Тягнибоку, що його старшої дочки на весіллю точно не буде грати пісня «О Боже, какой мужчина».
О Боже, яка галина, зачервонілася, як та калина. Я хочу від тебе.
Скажіть, будь ласка, хто така Саша Грей? Олександр Грей? Ну такий чи така?
Ви знаєте, хто така або такий Саша Грей?
Саша Грей.
Олександр Грей, Саша Грей.
Я не знаю таку.
Я не знаю.
Не можете сказати.
Я коли в школі трохи вивчав англійську, знаю, що grey це є зелений.
Не знаєте?
Ні.
Ні, це ж ви оператор. Це, напевно, богиня для всіх операторів. Я вже навіть признався, що це дівчина.
Ні, я не знаю. На жаль.
А ти?
Звичайно, що знаю.
Знаєш?
Звісно.
А, і хто? І хто?
Американська акторка.
Відома акторка у галузі реклами із зубної щітки.
Green, там grey, ну.
Green, ну не Грей по-любому.
А grey це трохи, значить, виходить, трохи має зеленуватий.
Але Саша Грей, так оце саме слово. В чому її творчість полягає, а?
Вам, хлопцям, видніше, в чому її творчість.
Ні, ну якщо ти знаєш, я просто не знаю, розумієш?
Казала мені мама не казати такі слова у камеру.
Не казати?
Ні.
Ні, ну серйозно, чим вона займається?
Я не можу такі слова озвучувати.
Зубна щітка, оранга.
Ні, я не знаю таку.
Відома акторка, дуже. Не пам'ятаєш?
Не знаю, не бачу.
Це культурно не можна <laughs> назвати.
Як не можна, що лиш оті.
Ти мені підскажи, я продовжу.
Ну, знаєш, якщо уговорити акцент правильний, то це і дівчина. Ну, якщо його трохи змінити, то трохи біда, то трохи не той акцент, що має бути.
Ну, але хто, або хто ця дівчина, або хлопець, хто є на сам?
Ну, Саша Грей, я, наскільки моя думка, я думаю, що це якась, ну, там, співачка, або діджей якийсь, або, ну, там, або топлес діджей, то що у нас таке знаю молодь.
Топлес діджей, це.
Ну, що близько.
Блеско, блеско. Блеско. <laughs> Саша Грей.
Шотландський економіст, поет і перекладач.
Народився? Шотландський економіст, поет і перекладач. Шотландський економіст, поет і перекладач.
Ну, знаєш, він добрий співак. Якщо поет, то він співав, він писав, він співав.
Ага. Ай-яй-яй, думки. Куди ті думки летять? Куди ті думки летять, а?
Якщо ти п'яний ходиш по селі, ковтаєш людям під вікна, знаєш, в тебе точно немає інтернету від Гольфстріма. Інтернет-провайдер Гольфстрім. Ми із любого ділімана зробимо нормального бахура.
Дивись, кажуть, що вже старша дружка ходить довольна. То вже ти щось скористав чи ні?
Ти знаєш, якби то я скористав, то вже через 9 місяців була б робота.
Ага.
То я пробував, то я не знаю, то або я. Ну, щось там було, вроді би, то було тему до світла виключити.
А ну дивіться, от чим відрізняється гість отко на весіллі у Росії від гостя на весіллі в Україні?
Ну, на Росії що, накидався, накидався, заснув. Через годину встав, видик галіє коло нього, знов напився, спить. А наші люди хочуть випити пару грам, закусити і потім давати дансу такого, щоб аж порохи йшли.
От я знаю, що на кожному весіллі є якийсь такий проста така людина, дурний, ну дурний від Бога. І що тако нап'ється і морочить людям голову. Вони всі скинуться йому на таксі, і він попоцував до хати.
Бачив декілька разів, але це одиничні випадки.
Я вже падаю, дивіться, вже теж трохи випив, напевно. <laughs> Ні, я шуткую, я не п'ю, я на роботі. Ви ні? Як ви ні? Ви ж оператор. Ви ж забагато смієтеся. Ви, може, не п'єте, але щось друге употребляєте. Не буває сам.
Мені плакати чи що?
До мене поступила така невеличка інформація, що ти там на вінку з бабами файно собі зажигав, ні?
А, да!
Любиш експериментувати.
Я люблю, по-перше, люблю поекспериментувати, по-друге, воно цікаво, ти розумієш, вони опитні.
Верни мені, верни в дарунок.
То, але вони ще й співали файно, ти знаєш, що я співав з ними там.
Та я і то подумав за співання, ви, дорогі глядачі, теж думали за співання.
А, я про співання говорив.
Про співання?
Про співання.
Ну я теж.
Від мене до хати, а я все тебе не пускав.
Ми не були в Росії в гостях і не думаємо там бути. Нам Росія тепер, бачите, що нам наробила. От українське весілля – це є українське весілля. Гарне, забавне.
Ну, то я на свої очі видів, що то нема з ким говорити.
То ви їхали в Росію у цей такий складний час?
Ні, москалі до нас приїхають.
І ви їх зразу фотографіруєте, і то зразу все у ті, ну, самі знаєте, куди відправляєте.
Ні, я не фотографую їх.
От чим відрізняється гість на весіллі у Росії від гостя на весіллі в Україні?
Ну, у нас гості культурні, гарні, обережні, а там усі.
А я вже лічно нікому не вірю.
Нікому не вірю. Нікому не взагалі.
Нікому не вірю. Всі брехуни, всі брехуни, і москалі, і на що? Брехуни останні.
І що скажете, що наші українці такі вічно культурні, адекватні, на весіллі не п'ють.
Та ж не вічно, але на порядок ліпше, ніж там.
Ну вам не попадалося таке, що там дружка бере бутилку шампанського, розбиває об голову дружбове.
Ні, чесно кажучи, такого ні разу не бачив, ні бійок, ні нічого такого.
Але чули. Чули таке?
За дружка і бутилка шампанського в голову точно ні.
Ну та ж дружка прийшла з ВДВ і зразу собі дружбу, бех по голові, ну бо себе шкода. А візитка у вас є?
Є, але коло себе нема.
Колосе, а тако є.
Є, звичайно.
Та ви крутий пацан, знаєш.
In air, she lie there so tenderly, fashioned so slenderly, lift her with care, oh, the blood in her hair.
Людмила.
Людмила і Вадим.
Вадим.
Пане Вадим, ви знаєте, що таке пікап?
Пікап? Ну, машина.
Ну, для одних це машина, а для других це двозначне має таке значення це слово.
Без поняття. Не знаю.
Ну, розумієте, пікап — це коли тако хлопець лізе до якоїсь дівчини, залицяється, різні там, ну, проводить різний флірт, різні види флірту. Ви таке не чули ще таке слово?
Ну, тепер вже чув.
Світлана, мама нареченої.
Будь ласка, як вас?
Ніна Володимирівна, мама нареченого.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, от як ви думаєте, коли перший раз наречені поцілувалися? От варіанти відповіді. За тиждень до весілля, на четвертому побаченні, чи вони ще не цілувалися і вже потім після весілля десь собі перший раз поцілуються?
На четвертому побаченні.
Ви собі думаєте, що так, на четвертому.
Так собі думаю.
А мама нареченого як думає?
Я згідна, що на четвертому побаченні.
Ви собі думаєте, що на четвертому побаченні.
Я так думаю, я так стверджую, що так воно й було.
Мене звуть Андрій.
Дальше.
Дальше. Питайте далі.
Питайте далі. Андрій, просто Андрій можете звертатися. Десь таке нескромне питаннячко. Що, на твою думку, означає слово пікап?
Пікап, ну, в зв'язку з тим, що я недостатньо компетентний у англійській мові, я, на жаль, не можу перекласти це. І тому
Я перепрошую, пікап — це наше слово, це не англійське.
це гуцульське.
Ні, не гуцульське, це просто українське слово пікап. Не англійське, не гуцульське, не німецьке, ніяке. Просто українське слово.
Ну і що? Що воно означає?
Ну, я не знаю, я вас запитую.
От чим відрізняється український п'яний гість від російського п'яного гостя?
Чим він відрізняється? Бо він блистить.
Хто? Хто блистить?
Русський цього.
Він що, в стразиках весь такий?
Ні, він просто.
Та як Діма Білан.
Ні, він просто.
<laughs> Да? Просто так і є. От зараз ви маєте можливість пояснити російським людям, що можна мати двохповерхову хату, файні коло хати паркани, ну все так як у Мамаївцях у хатах, розумієте?
Так.
Файним газдою бути, я не знаю, ну, передайте щось їм. І не валяться в шанце.
Угу. Їм передати?
Да, саме так.
Ну, я би їм передав. Ну, у даний час з нашої якась.
Ви знаєте, що таке пікап?
Пікап, ну, пікап — це, як об'яснити, типу, майстерство, <laughs> ні, яким вчаться хлопці, щоб познайомитися з дівчиною. Нормально, ну, які не вміють знайомитися.
Ви впевнені, що це саме так?
Або машина. Або машина.
В смислі машина?
Пікап.
Як ви думаєте, от тепер наші молодята, коли вони перший раз поцілувалися, на четвертому побаченні, За тиждень до весілля чи вже десь після весілля поцілуються?
Ні, десь на четвертому побаченні, 100%.
Це ви так впевнені на всі 100.
Впевнено, да.
А ви що, світили свічку якусь що?
Да, там я через день буваю в тій хаті, я була свідком.
Ага, ви виділи, як вони Ви виділи, як вони цілувалися.
Ще й скорше, чим. Да, представляєш, застала на гарячу.
Дивися, усі нормальні люди знають, що таке пікап. Тобі хоч раз.
Треба.
Чекай, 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 чекай.
Зараз я піду додому, візьму тлумачний словник і вичитаю, або зараз загуглю.
Чекай, загуглиш ти дома собі, я знаю, що ти загуглиш, ти. Усі гуглють. Хоч раз на день, але гуглють. Бо без цього не обійтись. Кажу, що старша дружка ходить довольна сьогодні на весіллю, ні? Що ж старша дружба веде сон не скористав, ні?
Старший дружба постарався. Чи, як він сказав, фамілія в нього, прізвище Вовк, вовчої породи, все як має бути, там горячий хлопець.
І що ж веде скористав, ні?
Полюбе скористав.
Очо колись робили весілля в школах, а тепер не роблять.
Ну, бо колись не було таких гарних ресторанів багато, та й мусили робити в школах. Це таке моя думка.
Моя думка така, що просто тепер дівчата одружуються на третьому, четвертому курсі. А колись у дев'ятому, десятому класі вони вже вийшли, вже троє дітей мають. Як ви думаєте? Не так було?
Так.
Так. А ви коли одружились?
Я у 16 років.
У 16.
Закінчила школу якраз і після випускного чоловік здурив зразу.
Ви. Да. Це ви, пане Вадим? Ви здурили пані Людмилу?
Ну, не здурив по обоюдному согласію.
А чого не робили весілля у школі?
У школі мало місця було.
Да. Так. Мало було місця.
Ну,
Та чого у школі такі актові зали тепер роблять хороші?
так просто тобі здається. Да? Я вважаю, що там було мало місця. Для наших гостів мало було.
Ви робили в ресторані?
Ну, звісно.
Да, у ресторані, да, гарному ресторані, таке все, ви красиві, там у платічку, ви Дома робили, нагадали.
Ні, ми вдома робили, ми вдома. Тоді не було ресторанів. Я тепер не згадав, думаю, ну блін, точно вдома.
Кожна людина хоч раз у житті чула слово пікап.
Да. І що було далі?
Ні, скажи мені по правді, ти хоч раз в житті чув слово пікап?
Ні, ну я чув, але я не вникав у суть.
Ні, ну то чого бути недовольну? Файне весілля, файний старший дружба, та в чому проблема?
Ну, думаєте, що старший дружба що ж скористався, ні?
Ну то їм видно, що він скористав чи не скористав, ну довольні обоє.
Ну, на вашу думку, як?
Ну то може і скористав.
Дивіться МоцнеTV.
З вами було МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться на ТВА.
Не ТВ, а МоцнеTV.
ТВН.
Шановні Валентин та Інна, бажаємо вам щастя, благополуччя та взаєморозуміння.
Вибачайте, якщо щось сказали не то вашим гостям. Ну, розумієте, формат є формат. Треба підтримувати марку.
І вам, глядачам, щастя, здоров'я та мирного неба. Ну, це на даний час найактуальніше. Все, папа, з вами було МоцнеTV!
На добраніч!
Out of my mind, let it rain over me. Miss Worldwide. I'm rising so
Пані Людмило, ви знаєте, хто така або хто такий Саша або Олександр Грей?
Грей?
Грей.
Ні.
Не чули?
Не чула ніколи.
Натко рахує нормально.
Рахує?
Рахуємо.
Що, математик сильний якийсь чи що?
Економіст! Я би сказав економіст, да.
Ну, вже тепер буду знати.
Рекламує зубні щітки.
40's the new 30 and baby, you a rockstar. Dale veterana que tú sabes más de la queen.